Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо випікати дуже ароматний різдвяний німецький кекс Штолен. Його випікають задовго до Різдва, ховають в прохолодне місце і він там повинен дозрівати. Тому почнемо. В миску наливаємо тепле молоко, додаємо сухі або живі дріжджі, 1 столову ложку цукру спільної кількості і приблизно 3-4 столових ложки просіяного борошна. І все добре перемішуємо. Штолен готується на дріжджовому тісті. Обов'язково спробуйте його приготувати, це неймовірно ароматний та дуже смачний кекс. А коли він ще постоїть приблизно 2-3 тижні в прохолодному місці, дозріє, це просто неймовірно смачний і ароматний кекс. Опару накриваємо рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на 20-30 хвилин. Вона повинна збільшитися в 2-3 рази. На поверхні мають бути ось такі бульбашки. Обережно її перемішуємо і додаємо сюди цукор, який залишився. Також за бажанням сюди додаємо прянощі. У мене це кориця, імбир, мускатний горіх і також я придбала ось такий цукор з ароматом рому і вирішила його теж додати, спробувати із ним. Вибиваємо сюди яйця і все добре перемішуємо. Нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі вводимо сюди мигдальне борошно. Якщо у вас немає мигдального борошна, можна просто мілко порубати мигдаль. І також додаємо сюди м'яке або розтоплене вершкове масло. Все добре перемішуємо. І тепер вводимо просійне борошно і замішуємо тісто. Вводимо борошно частинами, щоб не забити тісто. Борошно вам може піти трішки більше або навпаки трішки менше. Все буде залежати від розміру яєць, якості самого борошна. Добавляйте частинами, щоб не забити тісто, щоб кекс не вийшов сильно сухим. Ось таке тісто виходить, воно дуже м'якеньке, як бачите, воно взагалі не липне до рук. Я його перекладаю в більшу миску, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Дріжджове тісто я завжди ставлю в вимкнену духовку з кружкою окропу. Так тісто добре настоюється і швидко росте. Тісто відставляємо в тепле місце приблизно на годинку. І ось як тісто підросло у мене за цей час. Легенько його обминаємо і вводимо сюди сухофрукти, горішки. Тут вже все за вашим бажанням. Я ввожу тільки сухофрукти, ізюм і журавлину, так як у мене горішки в сім'ї не сильно їдять в випічці. Але ви можете додати все, що любите. Також краще сухофрукти замочити на добу в коньяку або в апельсиновому соці, якщо боїтеся алкоголь додати.
Також можна в кальвадосі замочити, буде дуже смачно і ароматно. Я сухофрукти замочувала добу в апельсиновому соці. Також він дає такий аромат і смак випічці. Далі присипаємо робочу поверхню борошном, трішки тісто обминаємо і ділимо його на 3 або 2 частини. Якщо ви будете ділити тісто на 2 частини, у вас вийде 2 більших штолена. Я ділю на 3 і у мене виходить 3 середніх штолена. Тісто добре обминаємо, робимо із нього ось такий прямокутний пласт, добре його таку прижимаємо і далі половинку закидуємо ось так на другу половинку. Виходить ось така форма. Такої форми повинен бути оригінальний штолен. Перекладаємо його на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання і формуємо всі остальні штолени. Накриваємо їх рушничком або харчовою плівкою і залишаємо приблизно на 20-30 хвилин. Після чого відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікаються штолени приблизно 40-45 хвилин. Але орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Готовність можна перевірити на суху зубочистку. Виходячи із штолена, вона повинна бути суха та чиста. Далі одразу гарячі штолени змащуємо дуже добре вершковим маслом. Змащуємо дуже щедро по всій поверхності штолена. І тепер зверху присипаємо також щедро цукровою пудрою. Не жалійте, присипайте дуже-дуже добре. Цукрової пудри повинно бути багато. Як ми їх зберігаємо? Викладаємо штолен на пергамент, зверху накриваємо другим листом пергамента, добре його запаковуємо А зверху це все запаковуємо харчовою плівкою. Штолени можна зберігати в прохолодному місці або в холодильнику до 3 тижнів, після чого його розпаковуємо, нарізаємо та подаємо. Обов'язково спробуйте один штолень ось так настояти в холодильнику і так спробувати його. Він стає набагато ароматніший, м'якіший та смачніший. Смак в нього зовсім не такий, як тільки спеченого штолена. І тепер давайте його розріжемо та подивимося, який він вийшов всерединці. Штолени надзвичайно м'які, ароматні, дуже смачні. У мене дуже рідко вони залишаються до самого Різдва. Вони одразу зникають з мого холодильника. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!